Вітаміни на передову. Івано-франківські студенти кулінарного технікуму наквасили для бійців тонну капусти. І це ще не межа. Кажуть, роблять це для того, аби в новорічні свята якомога більше наших хлопців відчули домашній затишок. Такої кількості білокачаної на одній кухні другокурсниця Ольга в житті не бачила.
Звичайно, спочатку, а що там капусти посікти, а потім так січемо дві години, три. І дійсно дуже втомлюємося. І руки болять, руки порізали.
Та не дивлячись на усі труднощі, ці хлопці та дівчата від кухні ні на крок. Адже треба встигнути до свят, сподіваються студенти, що ця квасна потрапить і на стіл їх товариша, який залишив навчання та став на захист країни.
Звичайно, я думаю, він буде дуже щасливий, коли почує, що це готували його одногрупники, його колеги. Йому буде дуже приємно.
Готують капусту в кулінарному технікумі за традиційним рецептом, не додаючи цукру, адже лише так, кажуть кухарі, вона зберігає усі необхідні вітаміни, тож не тільки смакуватиме, але й лікуватиме.
В цій квашеній капусті знаходиться вітамін А, Б, П, Б. Також вона дуже корисна для здоров'я, виводить різні шлаки для організму, так як я вже говорила, в зимовий період. І для того, щоб людина краще себе почувала, сочок від цієї квашеної капусти не виливайте, а пийте.
Ідея передати на схід квасного належить місцевим самооборонівцям, які отримали від селян кілька тонн свіжої капусти. Тож довелося ще й про інші продукти подбати.
Ми взяли приблизно десь мішків три-чотири мішка моркви пішло, двадцять пачок горошку перцю, тридцять пачок лаврового листа, сімдесят, п'ятдесят, сімдесят п'ять кілограм солі. Ну, я і так відправляємо просто в маленьких трьохлітрових баночках десь капусту. Я думаю, як привеземо бочку, вони трошки по-іншому на це все подивляться.
Нашинковану хрустку юні кулінари ретельно утрамбовують у бочки. Саме в такому вигляді квашенина невдовзі дістанеться сходу.